Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять дев'яте вересня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Єрофант. Єрофант – це може бути серйозна розмова з наставником, отримання якоїсь важливої інформації. Карта може віщувати комусь шлюб, комусь важливий союз, міцну дружбу або ж повернення до старих традицій. І взагалі карта може вказувати на довіру до певної людини, від якої отримаєте інформацію, відвертість з певною людиною, якою будете спілкуватися, та успішний результат справи, за яку ви будете братися. Також вам варто бути чесним, справедливим, не порушувати ніяких законів і матимете гарний результат та успіх за все, що візьметеся. Тельці. Для тельців випадає старший аркан Блазень. Ця карта вказує, що у вас є гарна можливість відпочити, набратися сили та енергії. Також ця карта говорить і про певні безвідповідальні дії, які ви можете вчинити. Знаєте, ризик – це іноді він виправданий, а іноді він приводить до негативних наслідків. Тому думайте, чи варто вам ризикувати, чи варто вам робити необдумані кроки. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан Суд. День для вас досить важливий. Можливо, завершення якихось складних проєктів, якихось складних справ. Також у вас є гарна змога розпочати щось нове, значне, важливе для вас. Взагалі ця карта говорить про можливі е, якісь документацію, з якою ви матимете справи, про оформлення якихось паперів. Також може вказувати, що вам потрібно серйозні зміни в особистому житті. Е, також на вас очікує радість завдяки виконанню вашої мрії, взагалі досягнення вашої мети. День для вас важливий, принесе вам гарний результат, гарний розвиток подій. Раки. Для раків випадає старший аркан Сила. Вам варто бути рішучими та наполегливими для того, щоб дойти до своєї мети, до своєї цілі. І перш за все, якщо ви будете рішучі, будете безстрашні, наполегливі, проявите свою силу волі, то зможете, скажімо так, зберег, здобути перемогу без серйозного бою, без зброї. Також карта може вказувати на подолання перешкод, на перемогу над непередбачуваними складними ситуаціями та те, що все вам під силу і ви можете з усім впоратися, якщо нічого не боятиметесь. Леви.
Для левів випала сама карта. Хай буде. Десятка пентаклів – це карта гарна, вдала, віщує успіх, радість, стабільність, виконання всіх ваших планів на протязі всього дня. День гарний, перспективний та стабільний, та дасть вам можливість втілити задумане в життя. Діви. Діви, діви. Для діви випадає четвірка мечів, а вам варто відпочити, набратися сили та енергії. Всю роботу не переробиш, відпочинок просто необхідний. Гарний сон і просто нікуди не бігти, не поспішати, а зранку там виспавшись, проснувшись, випити, випити чашечку каву, ніде нікуди не поспішати. Вам потрібно просто відпочинок і душею, і тілом. Тому вперед, вам все під силу. Також варто попіклуватися про здоров'я. Терези. В Терезів паж жезлів. Досить такий активний день у вас. На протязі дня вас будуть очікувати досить якісь, можливо, пригоди, радісні будуть думки з вами, якісь нові ідеї, хороші новини, можливо, важливі листи та телефонні дзвінки. День для вас гарний та дасть можливість реалізувати бажане. Також карта може вказувати на невизначеність в певних питаннях, може вказувати на необхідність розглянути уважно ідеї та перш ніж вони будуть реалізовані. Також необхідно контролювати свою енергію і прагнення, щоб уникнути негативних наслідків. Скорпіони. Скорпіонів, скорпіонів четвірка кубків. Вам варто контролювати свої емоції. Варто взяти себе в руки для того, щоб знайти вирішення складних ситуацій. У вас є все для того, щоб вийти із непередбачуваних моментів обставин. Саме головне – це чіткий контроль емоцій, сконтролювавши які, ви зможете знайти вихід із ситуації, зможете побачити рішення, яке вам пропонують. А поки є неконтрольовані емоції, у вас поганий настрій, на всіх будете зриватися, депресивний стан і тому подібне. Стрільці. Для стрільців, для стрільців дев'ятка кубків. Гарні новини, радість, щастя, задоволення, гості, здійснення мрій та ваших бажань. День стабільний, дасть можливість реалізувати себе та всі свої плани на день.
Козироги. Для козирогів випадає ієрофант. День досить такий перспективний, стабільний, дасть можливість реалізувати всі свої плани та всі свої цілі, повернутися до певних старих традицій та отримати важливу корисну інформацію, отримати гарну пораду від наставників, кураторів і так далі. Також варто в будь-яких питаннях, особливо питаннях стосовно важливих паперів, фінансових якихось питань, варто в усьому бути чесним, справедливим, ніде нічого не порушуючи. Тоді все вас обов'язково вдасться. Водолії. Для водоліїв маг, все в ваших руках для того, щоб реалізувати всі свої плани. Саме головне – перебороти всі свої страхи і йти тільки вперед. Ви майстер своєї справи і знаєте, як все вірно зробити. І зробите все вірно, якщо візьмете себе в руки. Рибки. А в рибок сонечко – це гарна карта, це радість, щастя, задоволення, гарні новини, важливі листи, дзвінки, успіх у всьому, за що візьметеся. Тому якомога краще реалізуйте цей день і зробіть якомога більше справ, які принесе вам радість та задоволення. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!